Це найнезвичайніший день Валентина в моєму житті, бо сьогодні подарунки маю дарувати я, і на них вже чекають 11 сімей, дома яких повністю зруйнували бомби і ракети. Часу немає, тому збираю продуктові набори в Новус онлайн і замовляю доставку додому. Цього разу мені пощастило, бо частина товарів, які мені треба, по акції 1+1 у Новус, тому набираю ще консерв, паштетів та смаколиків для людей. Їдемо в прикордонне село на Чернігівщині. Вони одні з перших взяли на себе удар. Більшість постраждалих тут пенсіонери. Ось це все, що залишилось від будинку пані Олени. Він знищений в нуль, але іноземні волонтери поставили для їх родини ось такий модульний будинок, де жінка в'яже речі для наших військових. А це пані Марія. Вона теж лишилась без дому, спогадів і своїх речей. І все це в такому похилому віці. Звичайним продуктовим наборам люди дуже радіють, і все, про що просять, це будівельні матеріали, бо дуже хочуть відновити свій дім. Якщо ви маєте змогу допомогти постраждалим цими матеріалами, то ось назва села і контакт місцевого активіста. Треба все від цегли до вікон і дверей. Ваша